Духи міфів.
У переказах балканських слов'ян казали: у ніч, коли повітря стоїть нерухомо, а місяць торкається гір, можна побачити Вілліс – духів молодих жінок, що не змирилися зі смертю. Кажуть, вони померли не від старості, а від зламаного серця. Одних зрадили кохані, інших прокляли родини, а були й ті, що не дочекались нареченого з війни. Їхня смерть не мала спокою, тому душі не знайшли дороги до неба. Люди ставилися до них із пошаною і страхом. Перед бурею залишали на каменях квіти, аби не розгнівити духів. Коли туман спускався на долини, ніхто не виходив з дому, бо казали, що Вілліс шукають тих, хто сміється з любові. Кажуть, вони не йдуть у потойбіччя, бо в їхніх серцях досі горить вогонь життя. Їхня краса – це сила, а їхній танець – виклик навіть богам. Вілліс живуть у горах, на схилах, де вітер розчісує туман. Вони володіють магією повітря й роси, можуть керувати бурями, зцілювати чи карати словом і рухом. Коли вони танцюють, навіть трава нахиляється, а птахи замовкають. Хто вступить у їхнє коло, забуде все, що мав, і танцюватиме доти, доки серце не зупиниться. Та іноді у їхніх очах можна побачити не гнів, а тугу. Тугу за тим світом, де вони колись сміялися і кохали. На світанку вони зникають, і лише вітер знає, де закінчується їхній танець. Кажуть, якщо побачиш туман, що рухається проти вітру, не йди туди, бо, може, то не хмара, а подих тих, хто навіть після смерті не зміг забути, як це жити.
Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів. Духи міфів.